Сьогодні вже двадцять восьме серпня, кінець літа. Знаходжуся я не, не в лісі, неподалік села Баймаки, в Баймацькому лісі. Тут так класний ліс в Баймаках. Останні літні дні, вже буде осінь. Но ще жарковато. Вже комарів майже немає. А тут класно в лісі, в Баймацькому лісі. Такий ліс гарний. Тут в Баймацькому лісі дуже гарно в лісі. Такий ліс різноманітний, невеликий. Грибів то ще немає. Була суша, спека. Весною пташки співають. А зараз така тишина, такий вітер шумить. Хай би де одна пташечка заспівала.
Грибочки то ще не попадалось ніяких. Суша була. Була дуже спека. Хоч і на минулих вихідних дощ йшов, але ж настільки було все пересушене, що немає зовсім ніяких грибів. Баймака дуже класний ліс. Такий казковий ліс. О, там на дереві то шпаківня. Якщо я не помиляюсь, не шпаківня. Я продовжую далі таку мандрівочку лісу баймацьке. Класно тут в лісі. Така тишина. Комарі майже не кусаються. Ліс такий гарний. Я й люблю ліс, але цей ліс дуже мені подобається. Баймацький ліс. В Баймацькому лісі дуже таких дерев такої форми. Тут багато таких дерев трапляється. Тут сосна рівна, а тут така сосна крута.
А я продовжую далі таку мандрівочку лісом. Минулу неділю йшов дощ, а так сухо. Немає ніяких признаків, що йшов дощ. О, тут дикі свині хазяюють. Так порили. Тут бувають не тільки маслюки, а й білі гриби бувають. Але ще немає. Ще за тепло, пішов дощ. А може ще піде дощ, то будуть гриби. Минулого року я тут доходив білі гриби. Тут і маслюки ростуть, то з грубою ніжкою, як у білих грибів. І шапочка така темна у маслюків. Тут грибне місце, але ще грибів немає. Тут ростуть дубочки, осики, берізки. Як сезон тут бувають білі гриби. Но ще грибів не, не, немає ніяких. Я ще не бачив ніяких грибів. Є такі роки, що гриби десь ціле літо є. А це за такі аномальні суші. Получається дуже спека. Дощів майже не йде. Земля пересушена. Ну я думаю, гриби будуть, бо тепло. Дощ пішов. Я по всіх своїх грибних місцях пройшов, але не бачив ні, ні їстивних і не їстивних грибів. Ніяких не бачив. О, на цих мохах люблять гриби рости. Але ще немає ніяких. Поки що.
Тут теж грибне таке місце. Але ж нічого нема. А отут люблять польські рости гриби. Ну вони ще будуть, вони жовтень, листопад, тоді. Через місяць будуть і польські. Да, ще не сезон на польські гриби. А тут є такі роки, що тут стільки польських грибів росте на цих мохах. Ну трошечки пізніше, да. Це в осінь, вони десь перед самою, перед самим снігом. А то вони жовтень, листопад. Отоді польські гриби тут ростуть. Є такі роки, що їх тут дуже багато. Така в мене прогулянка, мандрівочка Баймацьким лісом. А я продовжую далі мандрівочку Баймацьким лісом. Тут класний ліс. Тут на вихідні люди приїжджали, відпочивали. Зараз вже менше. Такий час настав, що люди менше приїжджають на відпочинок. А раніше тут свята, вихідні приїжджали сюди. Тут таке місце гарне. Столик серед лісу, лавочка, там ще столичок. Класно тут. Тут також є лавочка, можна перепочити. Тут такі сосни.
Тут взагалі дуже гарний ліс. Сьогодні в мене така мандрівочка таким унікальним лісом. Він теж невеликий ліс, але ж коли сезон грибів, то тут багато грибів. І то різних грибів. Тут такі дуже унікальні сосни. Так унікально ростуть. Мурашки. Добігає до кінця моя мандрівочка лісу. Буду виходити. Отака була в мене прогулянка Баймацьким лісом.